Вітаю, вітаю! Спіймаємо унікального плямистого окуня на Кванчкін. Так, йдемо на локацію Пелікановий будинок, повертаємо вправо і біжимо в самий кінець місточку. Використовувати будемо спінінг і волкер натурального кольору чотирнадцять грамів, гачок три нуль. Так, стаємо тут, на самому кінці місточку, повертаємось вліво і закид робимо аж під самі кущі. Споряджаємо наш волкер і от туди під кущі робимо наш закид. Протяжка на другій швидкості, волкінг і не спіша. Протягнули, зупинились, протягнули, зупинились. Приходить він досить швидко. Це одна з самих популярних точок на унікального плямистого окуня. Ось наш окунь, мітку, як завжди, залишаю. Користуйтесь, рибальте з задоволенням. Дякую за перегляд. Вдалої рибалки, гарного дня, всім па-па!